Олевчани творчу на єдності. Минув рік, коли життя і достойні люди нашої держави. І дуже багато людей, які брали участь в Революції Гідності, зараз. Дай би Бог дожити нам до того часу, коли в нашій державі не будуть вмирати люди, не будуть через Майдану добиватися якоїсь справедливості. Я думаю, що на даний час влада робить те, що готує законодавчу базу, щоб воно було правильно. А ми в тому всі спільно повинні допомагати, нехай допомагати, працювати. Тоді у нас все вийде. Слава Україні!
Героям слава!
Минув рік, коли в результаті мирного протесту загинула Небесна Сотня. Відповідь на запитання, чому загинули беззбройні люди, є той факт, що окупаційний режим не справився зі своїми колонізаторськими обов'язками. Російська Федерація, програвши інформаційну війну, розпочала російсько-українську загарбницьку війну. Підтвердженням тому є медаль за возвращення Крима, на якій є дата 20 лютого 2014 року. Це не збіг і не фейк, це планомірна політика агресора. Те, що сьогодні відбувається на сході України, на Донбасі, що агресор називає громадянською війною, ніби українці воюють з українцями, нагадує події першої чотирирічної російсько-української війни, яка розпочалася за подібним сценарієм. У грудні 17 року, захопивши Харків, російський агресор проголосив його столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки, звідки і розпочалося загарбання України. Україна програла ту війну і стала частиною СССР, точніше, колонії Російської Федерації. Наступним кроком почалося знищення українців як народу з одночасною інформаційною війною, де події, які відбувались, як і сьогодні, називались громадянською війною. Сьогодні замість УССР окупант
будує Новоросію.
Так само, як і століття тому, будує чужою кров'ю, кров'ю українців. Ми маємо бути пильними та більш поінформованими, щоб відстояти свою незалежність, щоб пролита кров на Майдані, кров, яку сьогодні проливають українці на Донбасі, не була марною. Ми маємо боротися в першу чергу з внутрішнім ворогом, боротися за допомогою потужної зброї, свого голосу, виборчого бюлетеня. Ми не маємо бути байдужими до власної
долі, до власної держави.
Ще 2,5 тисячі років тому античний філософ Платон сказав: через байдужість до влади приходять злодії. Нашою байдужістю є програш в інформаційній війні, коли зневірені люди не йдуть на вибори, особливо молодь, даючи волю окупаційним режимам. Що пізніше приводить до кровопролиття, яке ми маємо сьогодні на Донбасі. Ми переможемо. Вічна пам'ять і слава героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Героям слава!